Тисячі скасованих авіарейсів, небо над Європою на замку, бо там диспетчери оголосили страйк. Нині роботу вже припинили французи, а завтра колег підтримують авіатори ще з десяти європейських країн. Їх збурили плани Єврокомісії створити єдиний авіапростір. Страйкарі побоюються, що проект позначиться на умовах їхньої роботи. До кінця сьогоднішнього дня кількість скасованих рейсів у Європі сягне двох тисяч. Не було вильоту до Парижа сьогодні із аеропорту Бориспіль. Там пасажирам радять поточнювати інформацію про рейси у авіакомпаній.
Ми маємо єдиного національного перевізника, який здійснює рейси до Парижа. Як правило, в таких ситуаціях є така практика, коли е, національні перевізники страждають, але зарубіжних перевізників приймають. Ну, це цьому підтвердження, що сьогодні рейс авіакомпанії нашої української було прийнято вчасно.